Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні триває дев'ятсот тринадцятий день широкомасштабного вторгнення та героїчного супротиву всього нашого українського народу. Вся Україна продовжує на сьогодні бути уособленням біблійного Давида, який без страху виступив проти набагато більшого, потужнішого і сильнішого Голіафа і переміг його. І я вірю, що ми переможемо. Ми висловлюємо сьогодні щиру вдячність мужнім захисникам та захисницям, які зі зброєю в руках боронять нашу державу, боронять майбутнє наших дітей, нашої країни, які виборюють одвічне право на те, щоб жити у своїй Богом даній, вільній, соборній, незалежній державі. Ми захоплюємось нашими волонтерами, усіма людьми доброї волі, які пліч-опліч стають в допомогу нашим захисникам, в допомогу нашій державі, для того, щоб кожний на своєму місці докладати хоч краплю, але своїх особистих зусиль від щирого серця для нашої спільної перемоги, яка обов'язково настане. Сьогодні ми не випадково зібралися тут, біля цього меморіалу, який створений в пам'ять про тих захисників, воїнів, які залишили своє життя, поклали своє життя у боротьбі за своє рідне місто, за свою рідну батьківщину. Пам'ять тих, які навічно залишилися в строю, які долучилися до небесного воїнства. І разом з ангелами небесними вони в молитві допомагають нам в нашій боротьбі і допомагають нам вічно здобувати нашу волю, нашу незалежність, схиливши голову, вшанувати пам'ять всіх тих, які вже не з нами, не тільки військових, але й цивільних, які загинули внаслідок цієї страшної війни. Прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання.
Мукачівська міська влада, очолювана Андрієм Вікторовичем Балогою, робила і далі робитиме все можливе для підтримки наших захисників, їхніх родин, всіх мешканців нашої громади. Бажаємо всім нам перемоги, миру, щастя в нашій вільній, незалежній, демократичній, соборній, неподільній країні. Слава Україні!
Нашу Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни. Світлом науки і знання всіх нас просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.